Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Сьогодні в роботі у нас нова колода, шикарна, стежки часу, часові стежки. І на дні колоди чомусь опинилася у нас карта сім'ї, десятка кубків. Давайте подивимося. Думки, почуття та дії загаданого партнера. Подумайте про себе, подумайте про себе, про свого партнера. Господи, про себе. Можете двічі про себе подумати. <laughs> Благодарна за зворотній зв'язок, за ваші чудові коментарі. Я їх з задоволенням читаю. Нас стає багато, я всім признательна. Всіх обіймаю. Так, поїхали. Подумали про себе, про партнера. Називайте ім'я своє, потім ім'я партнера. Хто ви? Угу. Хто ваш партнер? Ох, башня, яка гарна башня. Так, давайте, що між вами? Боже, сонце і місяць, ну це просто. Так. І тут урок, суд. І давайте подивимося думки, почуття партнера до вас і дії. Так, на дні колоди у нас четвірочка пентаклів, карта стабільності, жадібності, матеріальної подушки, як я завжди кажу. Але тут ось, знаєте, як начебто людина роздумує рухатися далі, чи ще посидіти на місці. Саме він тут не нещасний, просто він в роздум'ях. Поїхали. Хто ви у нас? Так, ви у нас людина, яка чутлива, яка прекрасна, королева кубків, людина, яка вміє любити, яка вміє віддавати любов, можливо, навіть віддає більше, ніж бере. Але келих тут у неї порожній, я вам скажу. А знаєте, через що? Через те, що дуже багато на собі тягнете. От не устигаєте, начебто набратися заново, відновитися не встигаєте. Угу. Яка б ви не була прекрасна, келих ваш порожній. Так, людина, яка оцінює, переоцінює свої сили наразі, яка розуміє, що вона забагато на себе бере і що вже їй, можливо, навіть трошки не в моготу, скільки тягнути на собі. Але чутлива і вміє любити. Людина, яка любить, яка знає, що таке любов, яка вміє дарувати любов. Це у нас ви. Хто ваш партнер? Ваш партнер у нас людина, яка рухається. Давайте скажу так, почнемо із старшого аркана, людина, з якою башня, людина, в якої наразі крах, якої розрушилося все, причому дуже феєрично, прям по феєрверку все розрушилося. Я скажу так, всі його плани на майбутнє. Людина, яка, в принципі, жвава по життю і рухається, не дивлячись ні на що, але наразі після карти жезлів, карта вежі каже про те, що його плани на майбутнє, начебто по зірці відстрочилися, тобто вони відклалися на невизначене майбутнє, начебто Все рухнуло, і його план по виконанню якоїсь мрії просто от відклався, як не просто полетів. Це людина, з якою ви спілкуєтеся. Що між вами зараз, дівчатки? Між вами зараз з вами ясність. В першу чергу це ясність. Ясність після якихось недомолвок, після якихось роздорів, після якихось, знаєте, скритих ситуацій, тайн, безсонниць, страхів, ілюзій. У вас приходить ясність, і це все по страшному суду. З цією людиною у вас кармічний урок, в якому повинні, як завжди я кажу, ви обидва повинні вирости. Страшний суд, прекрасна карта. Нехай світло піде до світла. Далі. Думки партнера щодо вас. Думки. Карта смерті, карта башні, карта смерті. Він думає, що це кінець. І розуміє, що так як далі, так як длілося, у вас його більше не влаштовує. Розумієте, так як у нього було, у його більше, він розуміє, що ви для нього стабільна жінка, що ви його королева пентаклів, можливо, законна дружина, яка не тільки вміє любити, яка ще мама, господиня, фінансово забезпечена, фінансово стабільна. Оце ви для нього, ну, головна жінка для нього, розумієте ви? Він розуміє, що зараз між вами якийсь прям такий кінець, роздор, і що помірність, що так більше не може продовжуватися. Оце він так, можливо, ви в цій помірності сидите якийсь проміжок часу. Так, карта сили. Ну, ростете, як я завжди кажу. Так, ще його думки щодо вас. Він п'ятірочки пентаклів. Він без ресурсності до вас. Оця сама карта, що вийшла спереді. Четвірка пентаклів, він розуміє, що так йому більш не подобається і що йому потрібно кудись рухатися. Розумієте, що так, як є, ось і диявол, звичайно ж таки. Прив'язки, взаємоприв'язки, залежності, можливо, навіть якісь магічні роботи. Так, тобто так, як було, його більше не влаштовує. Це його думки про вас. Ще що він думає про вас? Що ви відстранилися від нього. І що він нічого про вас не знає толком. І що ви, дівчатки, і що ви його фортуна. Він хоче знову повернути колесо фортуни в свою сторону. Це думки. На дні колоди двійка жезлів, людина, яка не може відпустити старе. Для того, щоб піти по трієчки жезлів, якої зламалося старе, начебто, а вона не може його відкинути, яка озирається назад. Хоча насправді весь світ в його руках. От він на цьому глобусі сидить, і він споглядає начебто зверху на ситуацію. А треба відпустити. Далі. Почуття партнера. Сімка жезлів, дівчатка, він буде захищатися. Почуття. Хоче перемоги і хоче, прям, знаєте, як хоче вам доказати свою перемогу, навіть якщо це буде не дуже в агресивній формі, то, знаєте, більше вони як іграючі. Тобто от соревнування більше не в агресію, а більше от маніпуляції, я скажу, ігра. Розумієте, от він хоче добитися перемоги, захистити свої інтереси, всі карти, причому дії жезлів, він буде це робити. Маніпулюючи і От не так, щоб ніби невзначай, а саме, скажу, під дурака. Тобто і він, і не він. Розумієте? Але перемогу хоче отримати. Почуття до вас. Де я не бачу тут кубків по почуттям. Трійка пентаклів, дівчатки, ви для нього як якийсь проєкт, в який він готовий вкластися. Почуттів кубків не бачу зовсім. Дивіться, трійка пентаклів, людина, або є третій фактор, який від вас не залежить. Я балакаю не обов'язково про третього партнера, можливо, людина в роботі повністю. Розумієте, що третій фактор все одно випливає. Він готовий навіть трошки вкластися, як король пентаклів. Тобто він тут випадає вашим законним чоловіком, стабільним партнером вашим, почуття. Як стабільний чоловік до вас, який вже, хочеться йому сказати, господі, всього добився, нема, ну, почуттів, ресурси почуття. Далі, так, п'ятірка кубків, почуття до нього, він чувствує себе в обесточеності. Хоче отримувати і далі вашу фортуну. Хоче брати і отримувати. Знаєте, як... Не так сказала, вибачте, шістка не пентаклів, шістка кубків. Людина з минулого вашого. Говорочка по Фрейду, можливо, в когось і так. Людина з минулого вашого, яка наразі, знову ж таки, випала карта двійка жезлів, що хоче, треба розуміє, що треба відпустити старе, але він в ньому колупається все одно. А треба рухатися вперед. Що ще в нас? Почуття. Де кубки? Кубки. Крім п'ятірки кубків, нічого не бачу. Кубки. Ось, людина знаходиться в ілюзіях, розумієте? Вісімка кубків. Розуміє, що з нею попрощалися. І дев'ятка кубків. Ой, дівчатки, звісно, хоче знову вашого ресурсу. От хоче бути отаким, от знаєте як? Зараз покажу секунду, щоб ви мене зрозуміли. От знаходиться отак от, в такому стані, дивіться сюди. Видно? Знаходиться в такому стані. А хоче отак. Хоче дев'ятки кубків, хоче вашого щастя. Знаходиться в ілюзіях. Зрозуміли мене, так. Я думаю, досить. Почуттів ми побачили тільки дві карти. Дії, дівчатки, звісно, дії будуть. Дивіться, тут страхи, тут прям тривоги. Дві карти мечів. Дуже боїться, дуже боїться діяти. Хоче по жезлам, хоче, розуміє, що треба швидко вирішувати ситуацію, хоче. Розуміє, але страхи кажуть про те, що час тривоги і період обмежень. Тобто він не може проявитися, навіть якщо дуже хоче. Розуміє, що ви його людина із сім'ї, що він з вами святкував, що ви були його тилом, це по діям. Хоче діяти, можливо, переборе всі свої страждання, пережує їх, проемоціонує і виплесне. Дії щодо вас. Шістка мечів буде шукати спосіб з вами налагодити стосунки. Так, королева жезлів буде діяти як до вас, як до яскравої. Ой, знову ви в одній масі, ну класно.
Грубо говоря, людина пожує, пожує свої страхи, поколихає їх, зрозуміє, що так далі йти не може, і буде різко діяти. По жезлах вісімка жезлів, королева жезлів, король жезлів. Звичайно, буде. Шістка мечів захоче вийти із конфлікту. Угу. Так, вийти із повішеного, все вірно. Добре, як буде проявлятися, дівчатки? По четвірочки кубків. Знаєте, як буде проявлятися? Ще хочу зараз буду розказувати. Лицар жезлів. Знаєте, як посиде, посиде, по пажу, по лицарю. Буде посиде, посиде в своїй стані, що він недоотримує чогось там, емоцій, щастя, не знаю, стираних трусів, наприклад, недоотримує. І буде рухатися у вашу сторону. Але це будуть такі рухи, знаєте, як смс-ку написати, позвонити. Тобто він до вас не з'явиться, не склоне перед вами голову, не скаже, що я там негодяй такий. Розумієте? По пажу. Тобто несерйозно буде. Просто, типа, щоб ви про нього не забували. Так. Тому що ви людина з його сім'ї. Як ще буде проявлятися? О, потім вже буде як імператор. І як маг. Коли це не спрацює, він прийде як справжній чоловік до вас, як маніпулятор до вас прийде, буде намагатися повернути все, звичайно, в свою сторону, показати, що він достойний вас, що він кращий вас, навіть чомусь я так сказала, так і треба. І десятка кубків, і скаже, що ми ж одна сім'я, ми так не можемо, як людина із вашої сім'ї. Давайте візьмемо вам пораду. Короче, промаринує трохи вас і себе, але все одно ж таки проявиться. Спочатку як дурачок, а потім як маніпулятор. Ваш істинний партнер. Давайте порада вам. Так, вісімка пентаклів. Вам кажуть, вкладайтеся зараз у себе, жриця, отримайте якісь нові знання. Імператриця, Боже, дівчатки, я вам ще раз скажу, сімка пентаклів, всі карти про те, що я хочу сказати. Сидіть рівно на своїй красивій попці, в своїх красивих кружевних труселях. Дивіться уважно. Сидим, вісімка пентаклів, вкладаємося тільки в себе, тільки в свої знання, тільки в своє просвітлення, в своє помудріння. Можливо, хтось хоче по жриці отримати якийсь новий досвід в знаннях, закінчити курс таро, неважливо. Просто закінчити, оплатити собі якусь медитацію, якесь хороше навчання, сходити до косметолога, але це більше по імператриці. По імператриці, чим ви займаєтеся? Вкладаєтеся тільки в себе. Спа-салони, масажі, путешествие, в кожного свій достаток, путешествие десь там, де ви наповнитеся, де ви зможете, начебто, народитися і народити себе заново. Розумієте? Вкладаємося тільки в себе, не проявляємося, не даємо про себе достовірну інформацію. Тобто не брешемо, але й не розказуємо, чим ви зараз живете і що вам реально класно. Наповнюємося. Я вас всіх обожнюю. Мої жриці, мої імператриці. Ну, ви класні, чесно. Які круті дівчата у мене на каналі. Всіх благодарю, всіх обіймаю. І нехай кожне послання знайде своє серце.